Сьогодні ми по нашій водоймі для риби будемо займатися наступними роботами. Ми прибираємо внутрішні простори котловану. Отакі максимально великі грудки ми прибираємо із середини, щоб вони не заважали ізолювати котлован. Також ми прибираємо зайві будівельні матеріали, сміття, такі як ось пластикові бутилки, скло, різні елементи. Все це прибирається з котловану назовні. І також вирівнюємо більш-менш берегову лінію, прибираємо сміття будівельне, щоб по периметру окантовка нашої берегової лінії була теж рівна. І друга робота на сьогодні – це встановлення готового технічного приміщення. Це вже готові бетонні конструкції. У цій зоні ми привезли їх, в якому буде розташоване наше обладнання для циркуляції, фільтрації цієї водойми. Саме встановлення, процес цього приміщення і як воно виглядає, я зараз покажу. Розвантажимо кришку люка, тобто кришку нашого технічного приміщення із люковим отвором. Також на ньому, ви бачите, знаходиться металева драбина, яка входить в комплект до цього приміщення. І на маніпуляторі основні блоки технічного приміщення з отворами і ізоляцією. Встановлюємо перший блок технічного приміщення. Всього воно складається із трьох секцій, ось таких по, по метру. Висота даного, конкретно даного приміщення два з половиною — три метри, висотою три метри, плюс люк і кришка. Це варіант технічного приміщення прямокутний, який використовується для територій, де, де нема високих ґрунтових вод. На даному об'єкті в водоймі у нас рівень ґрунтових вод мінус вісім-дев'ять метрів, тому загрози підтоплення немає на протязі сезону. І ми будемо встановлювати приміщення не ізольоване, без дна. Дно у нас буде щебневою засипкою. Коли у нас високі ґрунтов-, високі ґрунтові води, конструкція приходить цільна, не з окремих блоків, а повністю як капсула ізольована зовнішня, з зовнішньої сторони, з внутрішньої, із бетонним дном, і встановлюється цільною на місце призначення. Але в даному випадку це такий варіант, і, до речі, він більш дешевий, ніж останній. І зараз покажу, як все виглядає після монтажу.
Монтуємо зараз другу секцію приміщення. Перша вже встановлена. Головне встановити чітко по виставленим лініям одна на одну для герметизації швів. Ось таким маніпулятором. І у нас чекає, чекає ще одна секція вверху і наша кришка зі сходами. У скваж... У нас в технічному приміщенні вже змонтована скважина забору подачі води. Це для набору водойми. Ми вже заздалегідь її встановили для монтажу насосу. І далі в цьому приміщенні два п'ятдесят на три буде встановлене наше обладнання для водойми. Ось такий великий маніпулятор, повний привід. І кришка, яка у нас чекає, але ще тут є позитив, що у нас є в цьому приміщенні відразу вмонтована вентиляція. Тобто, коли ми ставимо приміщення, монтуємо, обсипаємо, трамбуємо по периметру, в нас повністю готовий виріб, готова споруда, якою ми можемо користуватися дуже швидко. Це пришвидшує наші, виконання наших робіт і створення проєкту. Дуже зручно і дуже, дуже гарно, що це прямокутна форма. Гарно для монтажу будь-якого обладнання з ультрафіолетом і без. Так що працюємо далі. Встановлюємо скоро кришку і фінал. А це вже сформований варіант технічного приміщення, готовий, встановлений повністю, змонтованою кришкою і сходами. Залишилось його обсипати по периметру і фінал. Ось таке приміщення, де дуже зручно користуватись як кришкою, вона дуже легка на шарнірах, газових опорах, так і сходами. Зараз я покажу. Ось така легка кришка, вона дуже легко відкривається за рахунок наявності газових опор і легко так само закривається надійно. Вона досить шумоізолююча, і коли у нас працює обладнання, нічого на ділянці не чутно. І така досить зручна, досить зручні сходи, великі, по двадцять п'ять сантиметрів шириною, легко, зручно спускатись в технічне приміщення під цим кутом. І маємо таке приміщення, де у нас буде розташовано обладнання, і також вже у нас змонтована подача води. Нам е, конкретно в цьому ситуації, в цьому варіанті розмір два і п'ять на три вистачає для нашого Для нашої водойми. Ось у нас є також отвір цього приміщення. Отвір ми зробили під замовлення. За рахунок цього отвору буде проведено багато комунікацій з водойми всередину. Потім буде все це гідропломбою закрите від зовнішнього потрапляння ззовні вологи. Отвори ми можемо робити під замовлення як круглі, так і прямокутні, квадратні, які нам треба на будь-якій висоті. Так що теж досить зручно, і все це робиться, монтується менше, ніж за один день. Ось такі сходи. Сходи можна робити і меншими, щоб зекономити більше місця простору, але доволі таки зручно, коли ти можеш при обслуговуванні водойми чи басейну спуститися по відносно великим сходам. Тому що інколи часто треба спускатись для певних там, для прочистки фільтрів і так далі. І е, захід в технічне приміщення повинен бути зручним. І ось так ми цю кришку беремо і закриваємо досить легко. І фінал. Е, Дане технічне приміщення розраховане на те, щоб виходити в нуль навколишньої ділянки і залишати назовні лише цю кришку. А кришка декорується двома шляхами: або вона знаходиться під терасним настілом, або інший варіант — штучний декоративний камінь. Штучний декоративний камінь, він йде у нас під замовлення на певні розміри отвору. Ми замовляємо його з зовнішнім виглядом, схожим, наприклад, на камінь, який використовуємо у ландшафті або в водоймі. Наприклад, якщо у нас на цій ділянці використовується декоративний граніт ось такого відтінку, ми можемо замовити схожий камінь, і в результаті на лан-, в ландшафті ми навіть не бачимо дане технічне приміщення. Воно якби не існує візуально. Тому ось так це все виглядає, це дуже зручно.